Добрий день! Сьогодні ми в Австрії. Отако. Отак. Ну, якось, да. Якось отак от і відбувається, да? Красиво, красиво, звичайно, да. Їхали ми три години. У мене розряджений телефон, а зарядку я забула, але ми в Австрії. Тут така красивезна ярмарка. Хто сьогодні нажреться?
Але я думаю, це не та ярмарка. Ну, може й та.
Коротше, Танюшка у нас трошки шопоголічка, шопоголічка, алкоголічка трошки, да. А, коротше, є проблема. Вона переводить гроші в гроші. Ну, типу, якщо у тебе є євро, то це у тебе євро. У тебе... Ти їх не маєш права переводити в гривню. Сумочка коштує тридцять євро. Вона її не купила, бо це е, тисяча триста? Ну, коротше, дохіра тисяч гривень. І, коротше, і вона її не купила, але це так не працює. Якщо це тридцять євро, то це тридцять євро і все. Ніхто ніколи не має переводити в гривню. І все. А Таня не математик, розумієте? Вона не математик, вона не вміє.
Математика.
Ні. Це треба отак, як я жить. Сапагалічка іде. Водить нас по магазинам, показує. Ми приїхали в Австрію їй показати Австрію, а вона нас водить, блядь, по магазинам. <laughs> Ви думаєте, ми в музеї? А ми не в музеї, ми в ейч енд ем просто. Це що за якийсь президентський палац чи що, я не пойму.
Як тобі сукня?
Це як мочалка. Тупо чапа. Дивіться, який ліфт. Класнючий. Ми прийшли в магазинчик з оцими штуками всякими різними, типу, як вони називаються? Подаруночки. Клас. Коротше, якщо ви не знали, в Австрії немає кінгуру, це не Австралія. І тут навіть є мерч, що це не Австралія. <laughs> Чанбан, ти щось перепутав. Тебе тут не має бути. Боже, які хороші! Які хороші! О боже, чупіздрік, ти що? Що, що тебе попаяло? Скажи, що з тобою, блю?
Ми купили отаку ну, штучечку таку класненьку. Це типу цукерки Моцарт, але, по-моєму, це підробка. Я бачила в Тіктоці, розповідали, що е, оця фігня має бути синьою взагалі оболонка. І це, типу, оригінальна буде цукерка. Але чим вони відрізняються, я не гребу. А знаходити, шукати, де воно, я не хочу. Ясно? Тому ми пробуємо те, що купили в, в Австрії просто. Якогось Моцарта з фісташкою. Те, що я брала в Чехії, такі цукерки з Моцартом, це було прям ну галімо. А це? Нічого так навіть. Ну, типу, але це можна, воно ні на що, в принципі, не схоже, але смачніше, ніж в Чехії. Тому, не знаю, я б не купила ще раз таке. Коротше, мене дуже сильно дивує, що оці карети, вони досі, типу, популярні з конями цими. Ну, бідні коні, типу, вони цілий день стоять на холоді, на спеці, і все одно е, людям на те, що, типу, що відчувають ці тварини. І, типу, люди платять за те, щоб, ну, окей, е, те, що бідні тваринки, це окей. Блядь, люди платять за те, щоб сидіти під хвостом коняки, яка смердить. Яка може срануть, поки їде. І, типу, ну, люди, по-моєму, це не дуже престижно, коли тебе обісрала коняка. Якби давайте хоча б через це не будемо юзати конів отак от, от хай вони собі там травку кушають десь, ну, не мучаються в центрі міста, там, де нема де побігати. Коротше, не будьте такими жахливими людьми, не, не юзайте коней. Отак просто, блядь. Ми зробили вигляд, що її не, не відкривали. Подивіться. Ну, блядь, що ти робиш? Не пали контору. Коротше, покажи біля їбала. Чекай, отак стань в інший бік, щоб красиво було.
Я хотіла її поламати. О!
О,
Пахне халвою.
халвою?
То, понюхай. Фу. Мм, це дуже смачно, але він так всрато хрустить.
Да? Спробуй. Ти як миша.
Смачно. Дуже смачно.
Смачно.
Знімай себе.
Жуй, жуй. Будеш? Бери всю.
М.
У мене ще половина тут валяється. А вона вже не буде.
Ну, як халва.
Не смачно їй?
А-а.
Фу.
Жахве. Давайте подивимося ще раз на те, що ви вже бачили в моїх влогах. Ця валина. Ми її бачили, побачимо ще раз. І цю валину теж, в принципі, і там щось. Е, скільки б разів я тут не було, я буду показувати вам одне і те саме. О, корисні копалини. Клас. Я в офігі.
Це чиясь хата була там написана.
Хата.
Ага.
Це корисні копалини, які були чиєюсь хатою, Ада сказала, там написано.
Ну, тут ось намальовано, що. Он там намальовано, що це ось ця частина, бачиш?
Да.
Он в колі.
Ага.
Оце що кольоровим, це та частина, яку ми бачимо.
Угу.
А все інше там під землею.
Ага. Так розкопа...
Приблизно, це так, по ідеї.
розкопайте, розкапуйте.
Е, ну, таке.
Ми годину просиділи в Старбаксі і пішли звідти.
Я теж капюшон вдягти.
Коротше, і втекли звідти, бо, ну, якби, е, Старбакс є і в Оломоуці, а ми якби да, в іншій країні і треба походити.
Це був такий важкий вибір, що я
Але походити, сука, так холодно, що у нас уже, блядь, я не знаю, що відбувається.
Я хочу ще зняти один відосик, як я чапаю біля тої гарної будівлі. Не знаю.
Якої? А?
Капець, а що так холодно, я не пам'ятаю, що таке? Так же жесть якийсь. Білка. Ти, білка?
Де Таня?
Не знаю.
Я не Бо ззаду.
Коротше, я зараз покажу вам українську штуку. Ми тут купили карас.
Я тут сьогодні купила отаку штучечку з петрівським розписом. Дуже класна штучечка.
Я, значить, іду там срака кручу. Думаю, ви позаду мене, а позаду мене мужички.
Таня! Бля, що вони за подружки? Одна з Ісусом, інша з мужиками. Що таке?
Ісуса, я б теж, да.
Вона дитину викинула і все пізда. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня. Це озвучка.
Ярик, блядь. Да.
Як далеко вона? Орки вірки. Ось воно. Що писати?
Хуять. Швиденько, швиденько, кабан.
В мене врізався якийсь Мохамед.
Мохаммед?
Ну, дитина в мене врізалася, і його мама одразу така: Мохамед!
Аля, якби ми випили вчора ту соджу, було б в такому же, в такому же стані.
Ну да. Та ми і тоді вже були не в собі.
Може, підійдемо поближче?
Да. Тут під вечір людей менше не стає, тільки більше, тільки більше, тільки більше. Ось. Короче, що нам треба? Нам треба їхати додому. Тут стільки азіатів красивеньких таких. Ну, правда, у них і дівчини всіх, але вони такі красиві. Капець.
Коротше, situation така. Сьогодні зранку ми вирішили, що ми не будемо в Берні до... Ой, в Берні. Я вже в Берні. У Відні до одинадцятої ночі, тому вирішили взяти інші квитки. Аля знайшла дешеві квитки. Ну, майже, майже такі самі, як ми брали, на сьому вечора, на шосту вечора. Ми приїхали на вокзал. Показали ці квитки на наш автобус. А нам кажуть, ні, ви сюди не сідаєте. Ми півгодини не могли зрозуміти, якого хера іде наш автобус. А потім побачили, що квитки взяті на завтра.
Я вже пустила слинку на ці штани <laughs> нашої Тані.
Та. Ну, коротше, квитки ми здали, гроші повернуть непонятно коли. І ми взяли квитки ті самі на одинадцять ночі, тільки дорожче.
Тільки дорожче.
Е, щойно нас вигнали з вокзалу, бо, е, бачите, в столиці Австрії міжнародний вокзал о дев'ятій вечора закривається нахер. І, ну, і що, що автобуси ходять всю ніч? Чекайте на вулиці. І ось ми сидимо.
Бомжа.
Три бомжа в обриганій зупинці, з обслинявленими штанами. І чекаємо ще дві години автобус.
Я тобі зараз викину. Ой. Ай, ой.
Матрьона, дивись.
Ми зараз тут розіб'ємо лагерь. Як бомжи последні.
Та ми по чаті тільки. Ми перші.
Кажу, я тримаю. Каже, да. Ти тримаєш.
Хто тримає цей район? Пес Патрон!
Пес патрон, пес патрон.
Пес Патрон! Хто крутіший за айфон?
Нас зараз не тільки з вокзалу виженуть.
Пес патрон. Люди, напевно, нас дивляться вже і думають, боже, угашені, напевно, напевно, в гамно.
Да.
Просто.
Так по черзі шморгаємо.
Що таке? Що происходит? Хто чухається?
Хто чухається?
Голуби.
Я не чухаю.
А,
Вечеря наша.
а, камера. Есть.
Мотор.
А де Деля?
Ой, заснула.
Аделя дома.
Фоткалась, фоткалась і заснула.
Трошки проспалася. Камера здуріла чи що від холоду.
Господи, эти потуги. Намагається мене трахнути без, без нічого. Ну не вийде, не вийде. Тут треба. <laughs>
Тяжка артилерія.
Тут треба агрегат.
Блять, що там, орешник.
Орешник треба хоча б. Мене менше не візьмеш. Ой.
Сто мільйонів і одна фотка.
Угу. Таня опять спить. А що їй? Поїхала за кордон, щоб пос- подрімати.
Чисто ми завтра, післязавтра і після післязавтра.
Угу.
За кордон подрімали.
За кордоном подрімали.
Тань, де ти була там, блядь, з кімнати не виходить.
Спала. Шпаля.
Да.
Що мені ще було робити?
Ну.
Е, чур.
Посміхушка така.
Чурка стоїть, улыбається.
Ми прийшли грітися в коридор.
Ми дури.
Отам?
Вона точно.
Де? Отам метро. Але там холодно.
Слабке місце. Вразливе. Отож, треба купляти нормальні купляти, ось це попісив. Так все. Нормально. Піон. Почекай, як ми здали. Фаталіті. Убила.
Ми сіли в автобус. І нарешті можна відігріти ноги. Бо я їх вже не відчуваю. За двадцять хвилин година ночі. Ми приїхали в Брно. А наш потяг в Оломоуц... Потяг, блядь. Автобус. В годину десять. І знову півгодини без ночі. У мене тільки ноги відігрілись. Що ви скажете?
Дякую за ваш коментар. А ви? І вам дякую.
Ви сходили попісять?
Я попісяла. Друга година ночі і ми вдома. Ну як, майже. Що? Я намагаюсь.
Ти молодчинка.
Дякую. Короче, блядь, трамваї ніхуя не ходять, автобус останній поїхав, і то не в наш бік. На дворі холодно, що трендець. І я хочу спати, всі ми хочемо спати. Але така у нас була відпустка, і тепер наступні дні ми будемо сидіти вдома, максимум, куди ми вийдемо, це магазин. І то один день не, бо на Різдво все закрито.
Все.
Понятно? Понятно.